Опануй спокій Божий. Послання до Євреїв, розділ чотири, вірш дев'ятий та одинадцятий. Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи. Тож поспішімо увійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору або невір'я за тим же прикладом. Отже, спокій Божий. З огляду на той метушливий, зайнятий спосіб життя, який ми з вами ведемо, це звучить зовсім непогано, чи не так? Але що саме мається на увазі під цим спокоєм і як нам увійти в нього? У третьому і четвертому розділах послання до євреїв Божий спокій порівнюється з оволодінням синами Ізраїлю землі обітованої. Ця земля мала стати тим місцем, де всі їхні потреби були б заповнені, місцем, де не було б войовничих ворогів, місцем, звідки їх ніхто б ніколи більше не вигнав. Їм потрібно було лише піти і оволодіти нею, але щось утримало їх від цього – невіра і непослух. Як віряни, ми з вами теж можемо увійти в обіцяну землю достатку і миру, землю, де ми можемо відпочити від усяких битв і насолодитися перемогою Божою. Для того, щоб увійти в неї, нам потрібно зробити те, чого не зробили сини Ізраїлю. Ми просто повинні довіряти Богові і бути слухняними Його голосу. Як ви починаєте довіряти і бути слухняним, пізнаючи свого Отця, проводячи час у спілкуванні з Ним у молитві та в Його Слові? Ось яке старання веде вас у Його спокій. Я ніколи не забуду, як вперше зрозуміла це. Я вчилася принципам віри, щосили намагаючись виконувати їх. У той час мені здавалося, що зберігати своє серце вільним від сумніву і невіри дуже важко. Але одного разу я вирішила почати пізнавати Отця замість того, щоб просто знати про нього. Коли я почала це робити, він почав відкривати себе мені. Він розкрив мені своє серце, своє єство і свою любов. Коли він показав мені, як багато він хоче зробити для своїх дітей, замість занепокоєння до мене прийшов мир, замість сумніву – довіра, а замість страху – сміливий послух. Це дозволило мені увійти в його спокій. Пізнайте свого батька, прагніть цього, нехай це буде вашим старанням. У Бога є обіцяна земля спокою, яка чекає на вас. Уривок зі Святого Письма. Послання до євреїв, розділ чотири, вірші з першого по одинадцятий. Тому, коли діє обітниця увійти до його відпочинку, біймося, аби не здавалося комусь із вас, що він запізнився.
Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Ми, які повірили, входимо до відпочинку, як він провістив. Я присягнув у моєму гніві, що не ввійдуть до мого відпочинку, хоча діла його були закінчені при створенні світу. Тому що сказав десь про сьомий день ось так: «І відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл». І знову тут: «Не війдуть до мого відпочинку». Отже, виходить, що деякі ввійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не ввійшли через непослух. І знову призначає якийсь день, сьогодні, кажучи через Давида по багатьох роках те, про що раніше говорилося. Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Якби Ісус Навин дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи, бо хто ввійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Тож поспішімо ввійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом.